Куди добралося? Ех, ще росте. Погода дозволяє. На вулиці, на дворі все позамерзало, а в цій тепличці, хоча якась вже і тля нападає, бо тепло. Ще вони ростуть. Ростуть, цвітуть. Думають, що ще літо. А я їх трогати не буду. Заросло, хай собі росте. Природа сама все знає, коли її відцвістися. Отак воно собі росте. О. Отак. Ех, злітають метелики такі. Та хай літають. Така рукола, як живоше. Та нехай собі літають. Нехай собі ростуть. Скільки їм хочеться. Хай собі, я їх трогати не буду. Живі, живі, хай ростуть. Самі заросли собі і самі ростуть. Оце так. І огірки були тут, і помідорчики виросли, огірки вже пройшли, то ще помідори <laughs> ростуть. Хай ростуть, хай зеленіють. Що тут ще є зелене таке? Зелене. Ага. Ось він ще який. Їжачок. Тоже хоче рости. Ну і нехай росте. Десь ще наче було. Ох, тут порозлягалося, вже його не розплутать. Хай уже собі доживає. Прийде мороз, поморозить, а тоді воно й убереться. А так вони собі тут радіють, що їм тепло. Фух, тут точно сьогодні аж жарко. Так, що тут ще є? Ага, ого. Та там уже можна достати. Огірок чималий лежить. То вже такий колючий заховався від мене. Та лежи. Лежи. А і тут позасихали, а потім одростки поодростали. Воно собі цвіте потихеньку. Що тут ще далі є? Угу. Ох, тут ще який зелений. Перчина яка зелена. Ну, і що тут ще є? Зелена є. А там воно ще й червоніє.
О. Де ви там поховалися? Та ростіть. О. Вам тут добре. Як вам тут добре, то ростіть. Ви нікому не заважаєте, і я вам не заважаю. Помідорчики. Кусочок літа. Все поморозив мороз, а тепер нас гріє ще. Сонячні дні такі, а вже скоро й 1 листопада. О, така, отака красива пора. Так, що я оце зробила? Ну, це ж треба було до такого додуматися. <laughs> А воно ще й виросло. І ніхто думає, що це воно таке, ціле літо ходили і не могли придумати, що за очерет у мене росте у відрі. А що ж? Це ці дітки. От гладіолусів дітки. Я ж їх завжди посадю на городі рядочком. Вони виростуть, засохнуть, і більше я їх не бачу. А це були вони в мене весною, гладіолуси висадила, а ці, думаю, куди я їх? Взяла, згребла у відро, земля туди зверху притрусила. І давай їх поливати. Ціле літо поливала, і вони так гарно росли. Така гарна зелена травичка. Ну це надо так. Я не думала, що вони всі зійдуть. Думаю, деякий зійде, може. А вони всі зійшли, і толку тепер. Там, мабуть, нема нічого хорошого, да. Ну, посадила, то посадила. Щас ще візьму та й провірю. Себе провірю, що я начудила. Щас побачимо. Щас витрусю та й побачимо. Ну, витрусила. І що тут може бути? О. Боже, воно як. Ого, яке! Мочила його ціле літо. О, скільки їх там. А воно тверде, як каменюка.
Що там ще щось і виросло? Щас я її. О, ой, наросли дітки, га. Як були маленькі, такі вони й осталися. Ну, давай, показуй, що в тебе тут наросло. О, вже їх ще більше наросло, як було. Оно. Оно. <laughs> Да. Надо ж до такого додуматися було. Он. Гляньте, що тут робиться. Так, зараз відключуся і навибираю собі більших. Котрі більші, ті заберу. От так-то. Так, прийшли ми з дідом садить часник. Оце я його на цього начистила, чи наскубла, чи наділила. Майже відро таке велике. Го. Та, дід, немало? Ні. Тільки я й сама не знаю, навіщо я його садю. Мені вже щось мій організм почав не приймати часнику. Ну це з якої це радості оце так, а? Я його раніше так любила. Як почну їсти з молодого, з молодою картоплею. А це на тобі все. А страшно вже його і в руки брати. Ну, не знаю, посадю. Дід ще може їсти, він ще їсть. А там не знаю. Ну, будемо доглядати і дивитися, як він росте. Оце ще хіба що цікаво. Що ще? Для чого я його садю? Ну,
Для приправи.
Для приправи? Ну, не знаю. Садимо. Привикли садити, та й садимо. Казала, в цьому році менше. Ну, така латочка невеличка. Ну, побачимо. Якщо весь не посадимо, то чи не вміститься, то латочку додати можна завжди. Да, дід? <laughs> Добавимо. Якби що росло, то росло. Він у нас гарний виростає, так що ми його зараз посадимо. І нехай він собі росте. Щас я його Сделаю йому. Щас.
Давай, я буду знімати, а ти будеш.
Да, та ти розумний такий дід. Каже, командувати хоче. Я й сама можу. Щас я тобі покажу, як треба садити. Так, рядочок я пройшла. Пройшла. Земля м'яка, влажна якась є, волога в ній, хоч якась та є, дощі обіщають. Он потикала, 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 туди, туди, туди. Отак і буду й продовжувати. От так то.
А попіл в тебе є?
Попілом я тут трусила, воно все прикопалося. Усе вже прикопалося, ти вже пізно. Пізно до тебе доходить, дід.